До Києва за гостинністю іноземці хочуть знову приїхати в Україну. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного компанією джі еф кей Україна. Затишна атмосфера, душевність та добра енергетика – ось що підкорило закордонних гостей на Євробаченні. У більшості з них Україна почала асоціюватися не зі збройним конфліктом на сході країни та терактами, а з гостинністю. Результати опитування також підтвердили, що Євробачення пройшло на високому рівні безпеки. Отож іноземні, іноземці залюбки знову приїдуть до міста каштанів.
Головна асоціація стала це українці як гостинність і чудові позитивні люди. Це стала головна асоціація. А асоціація війна, вона взагалі не ввійшла в список асоціацій. Понад те, навіть сорок три відсотки до відвідин вони боялись можливих терактів в Києві.
Зараз, після завершення Євробачення, дуже багато британців пакують валізи, аби відвідати Україну влітку.